В рамках проєкту «Час внутрішніх змін» мені та моїй команді вдалося реалізувати три тренінги на теми «Розумій себе різним», «Реалізація потенціалу особистості». Ці теми також торкалися лідерства та комунікації з навколишнім середовищем, так як зараз підліткам важко реалізовуватись під час війни, важко розуміти себе. Наші тренінги сприяли розвитку підлітків, розвитку нашої рівненської молоді. Також під час реалізації цих трьох одноденних тренінгів нам вдалося здобути більше досвіду в створенні проєктів. Також у нас в команді була менторка, яка нам дуже багато допомагала, ставила нас на меті до проблеми. В ході нашого дослідження було виявлено, що в нас проблема не в профорієнтації, а саме в розумінні себе, самореалізації і тому, що підліткам немає куди діти свою енергію. І ми визначили, що це і є нашою головною проблемою. На першому тренінгу у нас була Тетяна Кравчук, це психологиня, яка провела нам тренінг, спіч та інтерактивну частину, в якій у нас пройшла гра дебати. Підлітки змогли на цій грі більш розкрити себе, розкрити свою думку, навчитися говорити вільно та приводити аргументи. На другому тренінгу в нас була тренерка Ірина, яка допомогла розуміти свої емоції, більше розуміти, чого ми хочемо, наші бажання, наші цілі, наші дії, до чого вони ведуть. На третьому тренінгу в нас була арт-терапія, де підлітки могли просто розслабитись та попрацювати також з психологом. Проєкт «Час внутрішніх змін» вийшов набагато масштабніший, чим ми планували, і ми були доволі раді цьому. Ми чули задоволені відгуки учасників від цих трьох тренінгів, те, що вони реально їм допомогли, наставили їх на якісь нові думки, розуміння.
Я йшла на цей проект з конкретною ціллю. Він потрапився мені у важливий час, от прям в ту секунду, коли я цього потребувала. Я йшла з тими навичками, щоб покращити гнучкість, комунікацію між учасниками, також командну роботу. Це було для мене на той момент дуже важливо. Так, я дуже багато що зрозуміла з цього проекту. Я зрозуміла, які навички ще потрібно буде покращувати, які можна залишити на даному етапі, і які я, в принципі, покращила на той рівень, який бажала.